З настанням осінньо-зимового періоду кількість респіраторних захворювань традиційно зростає. Фахівці наголошують, зараз важливо уважно ставитися до свого здоров'я та дотримуватися профілактичних рекомендацій. Про ситуацію із захворюваністю у Лозівській громаді, рівень епідпорогу та заходи профілактики розповів завідувач відділу епідеміологічного нагляду Павло Дмитренко.
Щоденно наш відділ отримує повідомлення з лікувально-профілактичних закладів нашої громади про захворюваність на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. Сюди ж входить і COVID-19.
За словами епідеміолога, наразі рівень захворюваності в громаді залишається стабільним і не перевищує епідемічного порогу. Щодня медики фіксують у середньому від 150 до 170 первинних діагнозів. Після уточнення остаточних діагнозів ця кількість зменшується.
Якщо буде у нас перевищення епідпорогу, це уровень захворюваності по заключним діагнозам 300 і більше, тоді буде у нас це є спеціальна формула, по якій вираховується епідемічний поріг. Тоді будемо інформувати всі органи і установи.
У разі збільшення кількості хворих діятиме комплексний план реагування. Передбачено введення додаткових обмежень маскового режиму та посилення дезінфекційних заходів у закладах освіти, організаціях і підприємствах.
Якщо буде підвищення, у нас в районі діє комплексний план по боротьбі з захворюваністю на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. Тоді ми будемо інформувати всі органи і установи, щоб ввели другий розділ цього комплексного плану. Тоді будуть обмежувальні заходи. Заходи обмежувальні як у лікувально-профілактичних закладах, обов'язковий масочний режим, дезрежим, так і в дитячих дошкольних, школьних і других організаціях і підприємствах.
Медики також наголошують, найефективніший спосіб профілактики – вакцинація.
Що стосується профілактики, то як було, так і залишається. Україна щорічно отримує дозвільні вакцини, які проходять апробацію у Міністерстві охорони здоров'я в Києві. В середньому 7-8 до 10 вакцин, які дозволені, які застосовуються на межах, на території України.
Придбати вакцину можна у будь-якій аптеці та зробити щеплення у свого сімейного лікаря. Фахівці радять не відкладати вакцинацію, найкраще зробити її до кінця листопада.
Імунітет після щеплення буде десь до року, так що якраз на епідсезон людина буде не 100% захищена, по крайній мірі літальних, смертельних випадків у людей, які провели своєчасне щеплення, практично немає. І клініка буде більш-менш благополучна, і саме головне, що не буде летальних, смертельних випадків від грипу.
Павло Дмитренко також згадав про найважчі часи пандемії COVID-19, коли лікарі працювали на межі можливостей.
Дуже тяжкий був період у 2019 році, у 2020 році дуже Що ми пережили цей час, тому що ми епідеміологи, на нас була вся нагрузка. Поначалу, ну, вроді би так, більш-менш воно йшло стабільно, як острі респіраторні, потім пішли літальні випадки, а потім вже в кінець 19-го, начало 20-го року почали хворіти медичні працівники. І були випадки літальних випадків серед медичних працівників нашої громади, нашої поліклініки.
Нині, за словами фахівця, ситуація контрольована. Люди мають сформований імунітет, а за потреби проходять тестування у сімейних лікарів або приватних медзакладах.
Після того, як пройшла ця епідемічний період, у людей більш-менш імунна система спрацювала, є яка-то захищеність, в організмі є імунні клітки пам'яті, які пам'ятають цю інфекцію і реагують на цей збудник, який циркулює зовні. І вже клініка не така, більш-менш схожа на обичну респіраторну захворюваність, на ОРЗ. І літальних випадків немає. На сьогоднішній день всі центр первічної медико-санітарної допомоги і розгалужені їхні всі відділи, плюс ФОПи, які отримали дозвіл на частну діяльність, медичну частну діяльність. У всіх є одноразові тести, так що всі хворі, які хворіють на подобні захворювання, всі проходять тестування. Не нужно робити на сьогоднішній день, як ми під час епідемії возили в місто Харків вірусологічну лабораторію, робили аналізи на ПЦР. На сьогоднішній день вже більш-менш проще і легше працювати лікарям.
А головне – не ігнорувати перші симптоми хвороби та не займатися самолікуванням. Лікарі наголошують, своєчасне звернення до сімейного лікаря допоможе уникнути ускладнень і не наражати на небезпеку інших. Особливо важливо залишатися вдома при перших ознаках недуги, щоб не поширювати інфекцію серед колег, учнів або членів родини.
Я, як лікар-епідеміолог, призиваю всіх людей при підйому температури, при ломоті, при клініки гострих респіраторних захворювань, це зрозуміло кожному, тому що починаються риніти, починається головна боль, починається підвищення температури, потливість і так далі, і так далі. Звертатися до сімейного лікаря, тому щоб перервати епідемічну цепочку. Не нужно затягувати, та перехворію, та пройде, та переходжу на ногах. Но колеги з боку ж працюють, і в кожного різна імунна система, і кожен воспринимає по-разному. Одному хватає одної там какой-то дози получить і захворіть, другий може получить 2-3 такої дози і не захворіть, тому що у нього імунна система напрацьована, вироботана, реагує, а може він отримав своєчасно вакцинацію. І він не захворіє. Тобто, щоб прервати цю цепочечку, лучше ж, звісно, перехворіти вдома 2-3 дня. Організація не стане, без нас не стане, життя не зупиниться. Так що краще прервати цю цепочечку епідемічну.